Усім добрий день, а ми йдемо на пляж наш міський. Будемо купатися і загорати. Погода якраз нормальна, дозволяє, але хочу вам щось показати. Де Назар? Це ми зараз маємо ще їхати в маршрутці. Інтересно, що водитель скаже. Назар, ти не міг його надути на річці?
Він надутий.
Він надутий в тебе був, так? Да? Отак. З торбами. Як не знаю, якісь ті. Так, Назар в маршрутці з динозавром своїм. Добре, що хоч зняв його. Тримає так. Назар, куди ти їдеш? На море. Отак. Маршруткою. Вань, ти теж на море? У нас цього року на річці перший раз катамарани з моря привезли люди, внутрішньо переміщені особи. І відкрили тут свій бізнес. На річці так добре. Водичка така, як молоко тепла. Дуже добре. У нас сонечко сховалося. Якась така погода, то сонце, то вітерець повіває, то сонце, то вітерець повіває. Ми вилізли з води, сушимося. Отак. А я їм зараз покажу, що. Дуже смачна лохина. І обожнюю більше всього на світі це шовковицю. Бачите, яка гарна, така здорова шовковиця. Хороша. О! Поки з вами говорила, то й сонечко виходить. Да, ми хоч не на морі, але плаваємо на катамарані. Класно. Так, наша річка. Тут, до речі, в нас дуже багато риби. Але нічого, і діти купаються, і риба плаває. Ваня крутить. Назар, ти капітан. Назар капітан, Ваня крутить. Капітан. Капітан. Є. Я поняла. Ну все, дівчатка, ми сьогодні класно відпочили, покупалися. На катамарані ще зараз покатаємося та й будемо збиратися додому. Ой, такий в нас відпочинок класний. Поки відпустка, насолоджуємося відпусткою. Всім пока, всіх люблю, цілую, бажаю всім здоров'я.